Одразу після виступу ми вас забираємо. Я бачу, настрій класний, класна аудиторія, класний зал. Як ваші емоції? І чи скучили за такими концертами, незважаючи на те, що він благодійний, але він проукраїнський, це дуже класно.
Це, звичайно, дуже класно і, в принципі, мені скучати не приходиться зараз, тому що що не тиждень це один-два концерти благодійні. Це ми виїздимо до наших військових, які на ротації, які прийшли з нуля, а ми даруємо їм трошки позитиву, даємо їм віри в себе. І такі концерти, вони необхідні, потрібні. І навіть зараз, коли я відчула, як молодь слухає українських пісень, як вона заводиться, я думаю, що це дуже класно, тому що ми співаємо своїх українських пісень і один одного підтримуємо, розвиваємо нашу культуру, і такі концерти потрібні.
Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
Молодим артистам зараз складно, тому що вся аудиторія від малого до великого співає народні пісні, співає українські, співає їх настільки завзято, що от я дивлюсь по тенденції у артистів, які, здавалось би, да, нічого нового немає, народжуються нові, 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 нові хіти. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я не вважаю, що нашим молодим артистам складно. Я з вами не погоджуюсь, тому що є YouTube, є власні блоги, де ви можете робити що завгодно, окрім, звичайно, якихось там ну, нецензурних речей, будемо так казати, аморальних. Але я вважаю, що найголовніше – це смак на своєму YouTube-каналі або в блозі. Якщо ви зарекомендували себе як класна музична особистість, то вас будуть дивитися і слухати. Тому і, ну, а народні пісні, я вела програму «Фольк Мюзик» на першому, і 10 років програма була в ефірі. В нас були як бабусі співали, а потім цю ж пісню переспівали молоді виконавці. Вони з задоволенням брали ці пісні в репертуар і зараз до цього часу використовують на концертах. Звичайно, зараз не так, можливо, багато таких концертів, тому що всі ми живемо в такий складний час, але я впевнена, що настане той переможний концерт, де ми зможемо показати всю свою творчість, і я з великим задоволенням візьму участь в цьому концерті.
Ой, дві хмари небом плили, одна чорна, друга біла. Біла усміхалась мило, чорна хмара сонце вкрила.
Дивіться, от зараз війна в країні, да? Ми називаємо війною, тому що це справжня агресія Росії проти України.
Ну, це війна, звичайно, агресія.
Збирати ось такі зали масово. Сьогодні не було жодного вільного місця, люди стояли в проходах, і це дуже класно. Чи потрібні такі концерти по всій Україні, чи все-таки почекати перемоги?
Ні, ну, звичайно, потрібні. Ви розумієте, ми не можемо постійно плакати, не можемо постійно бути в тривозі. Так, я от сьогодні сказала на концерті, треба перемикатися, треба трошки Дійсно з цих нервів, з тої тривоги треба робити собі позитив в житті. І такі концерти, вони надихають. От повірте, коли люди виходять з концертів, саме от з такого концерту, вони виходять задоволені, вони виходять з великим потенціалом, душевним і музичним. І їм вистачає оцього заряду надовго. Тому ходіть на концерти, перемикайтеся, отримуйте задоволення, і вам все рівно буде легше. Коли багато хороших емоцій всередині, оці погані емоції, вони не так сильно нас ранять, розумієте? Я розумію, що зараз тяжко, але давайте будемо сильними і будемо міцними, бо ми українці.
Судячи з того, як наші хлопці на передовій знищують, ну, скажімо так, орків, будемо називати речі своїми іменами. Да, зовсім скоро буде перемога. Давайте спойлер дамо. Яку пісню ви заспіваєте в День перемоги?
Я заспіваю однозначно пісню «За любов і волю і щасливу долю», тому що вона моя най-най-най, будемо казати, патріотичніша пісня. Але в мене ще є така ще молода, де буде весь-весь-весь концерт буде співати зі мною, тому що я все рівно залишуся молодою до кінця свого життя. Ось так.
Ну, в цьому ми не сумніваємося ні на краплю. Дякую вам. Ну і наприкінці, звісно, не можемо обійти цей момент. Побажання від вас для всіх наших хлопців, для всіх дівчат, які на передовій, для всіх наших воїнів ЗСУ, щоб наша перемога була якомога скоріше.
Я цього бажаю, тому що я пережила і оточення, мої діти пережили окупацію, і хто, як не я, розуміє це все, тому що виплакавши, перенервувавши все, що можна, я просто так зарядилася оцим впевненістю в перемогу, і я просто від себе посилаю всім ось такий, можна сказати, клич. Будьте сильними, будьте мужніми, я бажаю вам міці, нехай Матінка Божа вас оберігає і до перемоги. Перемога, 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 і це має бути першим, що стоїть перед вами.
Дякуємо вам величезне. Ну, побачимось вже на концерті Дня перемоги.
Звісно.